вісімнадцятого квітня у Тернопільському академічному драмтеатрі імені Тараса Шевченка обрали найкращу студентку Тернопільського державного медичного університету.
Найважче це було підготовка дівчат, тому що, оскільки ми університет медичний, відповідно, в нас напрямок зовсім інший. На конкурсі, на, на відборі у нас було близько тридцяти дівчат, відібрали дванадцять, потім протягом двох з половиною місяців з ними займався хореограф. І, відповідно, сьогодні очікуємо на результат. Дівчата змагались у п'яти конкурсних завданнях: це вихід представлення, вихід у українському одязі, конкурс талантів, купальники і дефіле у вечірніх сукнях.
Титул «СтудМіс Т Д М У дві тисячі шістнадцять» здобула дев'ятнадцятирічна студентка медичного факультету Іванка Лукасевич.
Я дуже рада, що я брала участь, що я перемогла, я старалася, і я, я зрозуміла те, що в мене стояло на меті, я того і добилася. Я дякую всім своїм батькам, своїй групі, своїй підтримці, своїм друзям, всім, хто за мене вболівав. Дякую.
Першою віце-студміс стала Аліна Герман, другою – Вероніка Мись, СтудМіс глядацьких симпатій обрали Дін Муджой Окойє та титул «СтудМіс інтернет-симпатії» отримала Соломія Хома.